Слава Україні! Героям слава! Жыве Беларусь!
В Ірпені встановили меморіальну дошку білоруському добровольцю Дмитру Опанасовичу, який за покликом серця захищав місто від російських окупантів. Пам'ятну дошку розмістили ось біля цього будинку на перетині Варшавської і 10-ї лінії. Саме тут рівно 3 роки тому Дмитро отримав смертельне поранення.
Звідси, з боку, з госпіталя, з 11 лінії, там їхала техніка, були просування, намагання просувань.
Російська техніка?
Звичайно. І ворог намагався маленькими групами пройти через ось цей ліс, який розділяв 10-11 вулицю. І вони дуже активно застосовували артилерію для того, аби подавити наші передові позиції.
Перед тим, як загинути, Дмитро разом зі своїм побратимом встиг написати на бетонному паркані ось це послання ворогу. Хлопці навіть зазнімкували себе на історичному тлі.
Ідея двох друзів, двох братів, які вже, на жаль, обидва поклали своє життя за волю України.
На відкриття пам'ятної дошки приїхали земляки Дмитра Опанасовича, його друзі і побратими.
Ён быў у спісе гэтых, у шэрагі гэтых першых добраахвотнікаў, якія далучыліся тады да супраціву расійскай агрэсіі. Ну, гэта была цэлая прыгода нават даехаць. Калі мы даехалі, мы раздзяліліся па розных падроздзелах. Дзіма далучыўся тады адразу да атраду, з якога потым сфармаваўся батальён, потым полк Каліноўскага.
Відкрили пам'ятну дошку білоруському герою у дуже символічний для їхньої країни день.
Сёння 107-я річніца провозглашения незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі. Тобто сёння все вольныя беларусы святкуюць Дзень волі. А свята, якое, на жаль, забаронена лукашэнкаўскай Беларусі.
І ось оці хлопці, які сьогодні тут були з нами, і, зокрема, ті, які віддають життя за українську землю, вони стверджують нам про те, що все ж білоруський народ, він героїчний. Він має право на вільну, незалежну країну, в якій матиме право вирішувати, якою мовою говорити, що сповідувати, з ким дружити, а з ким воювати.